В цій годині військовий аналітик Олексій Гетьман завітав до нашої студії. Пане Олексію, я вас вітаю.
Добрий день.
Про фронт ми трошки пізніше поговоримо. Просто тут, знаєте, така сама актуальна тема на сьогодні. Виявляється, що у нас, от коли сталася трагедія в Києві під час ракетного удару, коли люди не могли потрапити до бомбосховища, ну, звичайно, як у нас відбувається? Давайте всі зробимо таку масовану перевірку всіх бомбосховищ, всі отримають на горіхи, ті, хто має отримати. І з'ясувалося, що в нас ну, не дуже так гарна ситуація з бомбосховищами взагалі. Вони в нас є чи немає? І що можна вважати цим бомбосховищем? Від чого воно може захистити людей? От, скажімо так, візьмемо історичний центр Києва.
В історичному центрі Києва все якраз добре. Там були побудовані колись ще давно, в радянські часи, під час холодної війни бомбосховища.
Угу.
<clears throat> Там є де сховатися, так само підземні переходи, вони такі відносно глибоко під землею. Від якогось прямого влучання, ну, воно може захистити, може ні, тут в залежності від того, що буде летіти, але від уламків, ну, від всього того, що завдає велику шкоду, захистити може. Раніше будувалися, не використовувалися напівпідвальне приміщення будівель як бомбосховище, а будувалося справжнє бомбосховище як бомбосховище. Тобто там можна було, ну я ось як киянин, ну, може хтось пам'ятає, от моє дитинство пройшло на Чоколовці так звані, там у дворах були такі, от багато бачили, така кругла башня з бетону, з такими якось дверцятами, такими решетчатими. Ще давним, дуже давно на ньому було написано бомбосховище, потім, щоб не лякати людей, скоріше за все, цю табличку прибрали. Але ми дітьми туди лазили, звісно ж. Ну, як же ж можна?
Подивитися так.
Звісно. І там дійсно, там можна було залізти, і воно не в підвалі дому, воно було от окремо. Тобто дом і, ну, двор. <clears throat> Тоді в ті часи ще во дворах не будували багатоповерхівки, свічки такі. Чомусь це було не модно тоді, зараз це модно. І от там дійсно було таке бомбосховище. Ті напівподвальні приміщення, які знаходяться особливо в панельних домах, ну це умовне бомбосховище. Це краще, ніж бути на вулиці, звісно, це краще, ніж сидіти вдома, тому що, ну, дві стіни це навряд чи може суттєво захистити. Хоча, ну, все одно, ну, вже всі розуміють, що біля вікон стояти, дивитись, як летіти, ну точно, що не треба. Це такі бомбосховища, вони, ну, прямого влучання, на жаль, вони не витримують. Але все одно це краще, ніж не ховатися. Чи треба нам щось з цим робити? Ну, я думаю, що треба було Ой, я розумію, наскільки це важко. Треба було не облаштовувати підвальне приміщення, які не відповідають критеріям таким, яким має відповідати бомбосховище, а будувати бомбосховище. Але справжнє бомбосховище у дворах домів, там, де багато людей, багатоповерхівки, але для цього треба витрачати такі цінні київські квадратні метри, землі, і ну як же це можна?
Землі.
Тобто
Ні, чекайте, ви правильно сказали, квадратні метри, бо в нас вже немає в землі, в нас квадратні метри залишились.
у нас квадратні метри залишились, на жаль, в Києві. Тому от це є велика проблема. І я думаю, що ця проблема не буде вирішена. <laughs> Давайте так. Давайте.
Я розумію, що цю проблему вона не буде вирішена, але вона могла би бути вирішена навіть за рік повномасштабного вторгнення.
Вона могла бути вирішена.
От що можна було зробити, наприклад?
Вона мала би бути вирішена. Вона мала би бути вирішена, бо
От паркінги новобудов, яких дуже багато в Києві, паркінги двох, трьох, чотирьохрівневі, вони можуть використовуватися як бомбосховище?
ну, парки та трьох-чотирьохрівневе це потужна споруда, і вона, якщо будівля згори буде там сипатись, ну, частково, вони витримають, вони не заваляться. А ну всі ж, ну слухайте, ну давайте зайдемо в ці панельні дома, які стоять там на лівому березі, ну, не в історичному центрі Києва, ну вони самі, ну давайте чесно, вони ледь тримаються. Ну, якого в тому підвалі може бути бомбосховище? Це не бомбосховище, це... Ой, не хочу цих слов казати.
Це підвальне приміщення.
Це підвальне приміщення, яке можна використовувати як бомбосховище, але воно не відповідає тим нормативам, які має бути на бомбосховище. Це має бути укріплені стіни, це має бути вентиляція, це навіть має бути певний запас ну, води, ліки там мають знаходитися, комусь, якщо там людині стане погано, чи щоб можна було швидко якусь...
Ну, це там, де мають бути певні комфортні умови для проживання людей, певний період часу.
Там навіть туалет має бути, там має бути місце, якщо з дитиною людина знаходиться. Тобто це от дуже схоже на бомбосховище були наше метро на правому березі, де воно глибоке під землею. Там дійсно, там от ця служба, ну, я не знаю, служба, це метрополітен чи це КМДА, відпрацьовано було добре. Там все було підготовлено і там можна було знаходитись, ну, в більш-менш, ну, ми розуміємо, що які комфортні условия на полу, сидячи на лавочці, але там, ну, було нормально. В этих напівподвальних приміщеннях, в панельних домах, ну, ще раз, там краще знаходитися, ніж вдома, бо Є вища ймовірність, що все буде добре, але
Я бачу, що в деяких містах України, наприклад, місцева влада, вони почали виготовляти такі бетонні конструкції на зупинках, наприклад.
в тому числі, це в Ізраїлі так зроблено, в них є кімната, от в Ізраїлі тут можна брати, ну, у нас тут, ну, я, фух.
Це теж один із варіантів.
Тобто є додаткова кімната, я не розумію, як при нашій забудові, як це можна бути, яка відносно захищена, там вона забетована, там певні металеві, стальні конструкції, і вона використовується під час нальоту, там часто нальоти в Ізраїлі, для того, щоб туди людина могла сховатися. Ну, це, тобто, якщо нам будуть будувати в Києві житло і додатково безкоштовно робити ще одну кімнату для того, щоб можна було заховатися, ну, щось я...
Ну, це в основному, мені здається, в приватному секторі її можна там використовувати.
Це в приватному секторі.
А наприклад, в багатоповерхівках. При багатоповерхівці можуть бути такі секції, наприклад, для того, щоб там, ну, могли поміститися хоча б там 5, 8, 10 чоловік.
Багатоповерхівка, і от бачите, з'ясувалося, що багатоповерхівка – це добре, але в неї це найбільш небезпечне місце під час обстрілів, тому що воно, по-перше, може, ну, туди потрапити уламок, чи, борони Боже, ракета, і частина може, або вся будівля, частина може завалитися. Тому багатоповерхівки – це там робити окремі кімнати для ну, зробили, а кімната випала просто там з великого поверху, і сенсу ж нічого не...
А при будинках, наприклад.
От при будинках, навколо будинків, ну, ви знаєте, це треба прийняти якесь рішення, ну, щонайменше Київській міської раді, для того, щоб площа біля будівлі, нової будівлі, певна частина, забудовник має побудувати там бомбосховище, простіше кажучи.
А який удар може витримати, наприклад, от ті такі бомбосховища, які, наприклад, будують в Ізраїлі?
Пряме влучення, ну, є бункери, де можуть знаходитись, ну, навіть не люди, бо ми зараз почнемо зараз, що депутати погані, вони ховаються, ні. І там, ну, ми ж не любимо всі, ну, це наше національне риса не любити владу. Ну, це таке, нічого страшного. <clears throat> От. Великі бункери, вони мають захищати там засоби зв'язку, вони мають захищати центри прийняття рішень, де може знаходитись керівництво певні галузі, які, ну, бункери, вони можуть витримати, ну, пряме влучання, ну, хіба що ядерна зброя може їх зруйнувати. А будь-що, що летить на нас з боку росіян, воно витримає. Такі, ну, побудувати такі бункери, щоб це було бомбосховище, ну, це просто, ну, Він дуже, ну це, ну, третину Києва треба просто перебудувати, зробити. Це великий об'єкт, він там окрема система живлення, окрема система, ну, це бункер. А от такі бомбосховища, ну це
Тобто, в принципі, ось виходячи з цього, я дивлюся, що, до речі, міський голова Віталій Кличко в своєму телеграмі опублікував допис, що за добу після запуску в додатку «Київ цифровий» функції зворотнього зв'язку щодо стану укриттів. Так ось, від киян надійшло більше тисячі скарг. Майже половина на те, що укриття зачинені, чверть, що перебувають в неналежному стані, чверть поблизу немає укриттів. Взагалі немає укриттів. Укриття зачинені. Це в зв'язку з чим зачинені? Тому що вони не облаштовані, чи тому що там є певна, можливо, орендовані ці вже укриття?
в тому числі, ви знаєте, от це трошечки до попереднього, це ексцес виконавця. Тобто було прийнято нормальне рішення. Я думаю, ще починаючи з 2014 року, точно, що після повномасштабного, що треба зробити бомбосховище. Їх треба було робити, а не зайти, знайти якийсь підвал, там, який сам по собі може завалитися, якщо там навіть без вибухів, і звітуватися. Є бомбосховище. Я ж розумію, що ну, мер міста чи, ну, навряд чи він може об'їздити всі бомбосховища в місті Києві. І для цього є люди, які мають відповідати. І вони відповідають, що все зроблено, вони на папері написали, а насправді це не відбувається, це не є тим бомбосховищем, які... Я думаю, що, ви знаєте, я думаю, що з цим будуть розбиратися. Я думаю, що на це виділялися гроші з міського бюджету. І я думаю, що ці гроші пішли мимо облаштування бомбосховища. Я припускаю, ну, на жаль.
Ну, якщо виділялися кошти, то ці кошти мали би дійти до конкретного адресата,
До виконавця, до якогось там ЖЕКа, чи ОСББ.
до виконавця. Ми повинні були б побачити результат. А що ми бачимо зараз?
Таблички зробили, це ж теж
<laughs> Слухайте, ну, 1 мільярд 200 мільйонів гривень для того, щоб намалювати таблички. Та мені, в принципі, не потрібна табличка. Мені потрібно знати чітко місце, навіть можна його крейдою намалювати, що це бомбосховище, і всі знають, що там можна укритися, що там можна сховатися від обстрілу ракетного або шахедів.
куди можна. Ну, от від шахедів, да, від ракет, особливо, якщо вони, борони Боже, проривають нашу протиповітряну оборону, то пряме влучання, ну, ви знаєте, це, ну, в будь-якій країні, якщо атакуються цивільні місця, то, ну, тільки метро, тільки такі серйозні об'єкти, вони можуть втримати прямий удар. А, ну, будівля, ну, слухайте, ну, давайте пригадаємо башні близнюків в Сполучених Штатах. І що?
Ну, зрозуміло, там зовсім інша трошки ситуація. Олександр Погребиський, військовослужбовець Збройних сил України, депутат Київради від фракції «Європейська солідарність», зараз з нами на зв'язку. Пане Олександре, вітаю, добрий день, слава Україні!
Добрий день. Героям слава.
Тут ми дискутуємо стосовно бомбосховищ. З'ясувалося, що вже мер Києва Кличко каже, що більше тисячі повідомлень про негативний стан, ну, що деякі, половина з них бомбосховищ закриті взагалі, інші не облаштовані. Як так сталося взагалі, що ми не маємо де укриватися? І чи можна було за рік повномасштабного вторгнення щось зробити конкретне для того, щоб люди мали де ховатися від ракетних ударів і від ударів шахедами?
Ну, я б трошки перефразував би питання. Ми не можемо говорити, що немає місця, де ховатись. Воно де-факто є. Якби причиною, от, зокрема, я зараз тут от перебуваю, вирвався з ЗСУ, приїхав на свій округ, це мій округ, де сталася трагедія. Зараз перебуваю, прийшов з приймальні, там, де ми приймали заяви разом з помічниками щодо надання допомоги постраждалими будинкам навколо і тим, хто постраждав в цій трагедії. Зараз перебуваю якраз біля поліклініки, де сталася ця трагедія. Питання, чому сталася ця трагедія? Не тому, що немає бомбосховища. Воно є, воно фізично присутнє. Проблема через саме доступність цього бомбосховища. Тобто люди не могли потрапити там через різних причин. Слідство скаже нам точно, і суд так само. За попередньою інформацією, це через те, що воно не було відкрите, бо охоронець не відкрив його. А не проблема саме в доступності. Я чую, от зараз спілкуюся з людьми, що багато людей скаржаться на те, що вони постійно закриті. Тобто немає оперативного відкриття цих бомбосховищ у разі повітряної тривоги. От я вчора ознайомлювався з варіантами, які можна використати для того, щоб не було подібних ситуацій і уникнути подібних трагедій. Є в нас електронні замки, є замки, які працюють по сигналу, тобто зменшити людський фактор, який міг би впливати на доступність до бомбосховищ, зокрема. Друге питання, от нам найперше, це треба вирішити саме це питання. Да? Друге питання вже є їхній стан цих бомбосховищ, да, який мають привести в належний вигляд. Я, зокрема, хочу зазначити, що Київською міською радою було виділено 1,2 мільярди гривень на райони для того, щоб, відповідно, всі присутні в районах бомбосховища були приведені в належний стан. Зокрема, я на початку року виділив Кошти щодо реконструкції будівництва двох школах в мене на окрузі, бомбосховищ. І це я роблю, хочу зазначити, перебуваючи в Збройних силах, отак, розриваючись між службою і депутатською діяльністю, якось в мене це виходить. Тому треба вивчати ці питання. От буду піднімати на майбутній сесії питання щодо варіантів доступності, які є для того, щоб уникнути подібних ситуацій, які сталися тут.
Можна до Саші питання задати?
І, можливо, розглядати інші варіанти щодо доступності. Друге питання, знову ж таки, тут питання виконавців. Ви запитали, чому така історія. Питання виконання. Кошти були виділені, Київрада проголосувала один раз на 900 мільйонів, другий раз на 300 мільйонів, і того 1,5 мільйони виділили з бюджету міста. Тобто все є, треба виконувати те, що ті рішення, які приймає Київрада.
Пане Олександре, у нас в студії Олексій Гетьман, в нього є питання до вас теж.
Так, слухаю.
Саш, привіт. <clears throat> Радий тебе бачити, живим та здоровим.
Навзаєм.
Таке питання. От ця людина, яка охороняла, ну, відповідальний охоронець, це якась фірма, яка була нанята по договору, чи це структура КМДА? Тобто, де там, куди дивитись?
Ні, це не структура КМДА, це просто охоронець, який наняв відповідний директор закладу, який ну, відповідає, несе відповідальність за даний заклад. Це не структура, не комунальне підприємство, яке здійснювало там охоронні функції даного закладу.
Тобто, ну, це... Угу. Тобто це якась фірма, з якою уклали договір, і вона так відпрацювала. Тобто це не провина КМДА. Я розумію. Дякую, Саш.
А от якщо ми говоримо про ступінь відповідальності, от ви сказали про виконання. А хто мав виконувати оці рішення, коли депутати проголосували на сесії і сказали, от вам потрібні кошти, ми виділяємо ці кошти. А хто далі, от по ланцюжку цьому?
Я зазначив на початку ефіру, цим, ну, далі відповідальними є районні державні адміністрації, на які переводяться відповідні кошти згідно тих потреб, які зазначають вони на початку. Да? І далі вони, як наступна гілка виконавчої влади, мають використовувати ці кошти якби для того, що за призначенням, на які їх було виділено. В даному випадку це районна державна адміністрація Деснянського району.
А от тих людей, яких ось зараз суд виносить рішення по них, я маю на увазі головний лікар цього закладу, охоронець, заступники. Яка їх ступінь відповідальності в даному випадку?
По вертикалі від голови державної адміністрації, який був призначений указом президента України. І далі він призначає собі заступників, далі він призначає директора районної поліклініки, це не міська поліклініка, це районна поліклініка. Тобто вся вертикаль відповідальності, вона, по суті, йде не так від мера, від Київського міського голови, як від президента, який призначає голів адміністрації.
Вчора буквально з'явилося відео від голови райдержадміністрації Дарницької, в якому він пропонує скласти повноваження, написати заяву про відставку собі і меру Києву Віталію Кличку. Набуло резонанс в соціальних мережах, декому сподобалося, так, дійсно, деякі частина людей це підтримали. А якщо розібратися по суті, насправді, от яка тут теж ступінь повноважень? І чи має право голова райдержадміністрації пропонувати виборній посаді мера міста складати свої повноваження?
Ну, заява якась, ну, чесно, безглузда. Я знаю голову адміністрації, я на окрузі вже не перший рік. Якби для мене це виглядає як, знаєте, ну, просто в очі кидається, як політична гра, яка генерується і режисується в офісі президента, який призначив даного голову. Да? Ну, голова районної адміністрації є призначеною персоною президентом України. Він не є виборною персоною. Він не може пропонувати якісь тотожні речі людині, яку вибрала більшість киян. Бо його легітимність і легітимність мера – це абсолютно різні легітимності. Да? Мер, якого обрали фізично люди, за якого проголосували, людина, яку призначили, вона має меншу легітимність ніж в даному випадку, ніж Кличко. Тому пропонувати якісь тотожні речі, ну, вибачте, але це є абсурдом якимось.
Пане Олександре, дякую дуже за коментари, що долучились до нашого ефіру. Олександр Погребиський, військовослужбовець Збройних сил України, депутат Київради від фракції «Європейська солідарність».